Ще рік тому правоохоронці власними силами та за допомогою спонсорів осилили капітальний ремонт перших двох поверхів поліклініки. Цього року черга дійшла до третього. На подвір'ї лікувального закладу зібралися усі причетні до його оновленого вигляду. Нагороди у вигляді бурштинових картин та подяк дісталися будівельникам. При цьому керівництво міліцейської поліклініки розповідає, що з медобладнанням, особливо лабораторним, у них сутужно.
Бракує це, як я сказав, лабораторне обладнання. Ми запланували придбати нове лабораторне обладнання автоматизоване для того, щоб збільшити кількість проведення результатів аналізів, також збільшити кількість прийому хворих.
Сучасна поліклініка потрібна не лише міліціонерам та членам їх сімей, каже Олександр Романюк. Вона необхідна й іншим відвідувачам, оскільки послугами закладу користуються як представники усіх силових структур, так і пересічні громадяни. Голова обласної адміністрації, який завітав на відкриття, пообіцяв правоохоронцям посприяти у наповненні їх медзакладу сучасним начинням. За словами Василя Берташа, станеться це одразу після завершення відповідних тендерних процедур. При цьому міліціонери на облаштуванні поліклініки зупинятись не планують.
Ми одинадцятого вересня відкриваємо капличку біля села Апарипси, там пост ДАІ у нас є. А потім по всіх напрямках теж плануємо відкрити капличку, для того, щоб менше у нас дорожньо-транспортних пригод було на території області.
Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».